Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз у нас таке питання, що може початися бунт і у Білорусі. І тут виникнуть декілька питань. Ви всі знаєте, що білоруські добровольці, здається, два полки, б'ються, борються за незалежність України, тобто на нашій території проти Росії, російського режиму, російського народу, навіть так буде. Ось, і ходять такі чутки, що вони теж можуть повернутися додому і наводити порядки проти лукашенківського е- цього режиму. Давайте просто подивимося спочатку, чи може бути таке. Да, да, да. Е, дуже навіть вирогідніше, і навіть я не здивуюсь, якщо це дуже-дуже швидко відбудеться. І так, це питання ми вияснили, дійсно, це може бути і навіть дуже швидко. Карти ці говорять. Смерть, вона завжди дуже швидко, швидко йде. І так, наступне питання, тому що Росія, здається, Пєсков заявив, що Росія може втрутитися, якщо це відбудеться. Угу. Угу. І в мене так, так, так. Росія вже готується. Угу. До під... Ну, для Росії, для е, режиму Путіна, це є підступний план. Тобто, да, дійсно, карти вже самі підказали мені, самі вивалилися. Е, і так, е, мої дорогенькі, давайте подивимося, як буде це відбуватися. Як буде це відбуватися? І так, давайте припустимо, почався бунт на Росії. А як зреагує білоруський народ? Я бачу, що тут повстане білоруський народ. Угу. У них є а, якийсь ватажок. Є уродженець Білорусі, скоріше за все, він повернеться дійсно. Він очолить, я не знаю, хто це є. А, імен не називаю, тому що не знаю, взагалі не знаю, хто це може бути. Є хтось, уродженець Білорусі, який прийшов на сторону України, і він повернеться назад, і ось він очолить це повстання. Тепер давайте можливі рухи Росії стосовно Білорусі. Як буде діяти з цього приводу Росія? Режим путінський.
Ви знаєте, ну, дуже мало. Мені карти показують дуже-дуже мало. Дуже маленька кількість, немає в них. Повноцінно вони не зможуть. Білоруси лишуться сам на сам, будемо так казати. Росія дуже, якщо і допоможе, то маленький-маленький, дуже малюсінький процент. Тобто, ви вже знаєте, що з кордону Білорусі вже все повивозили, там, ну, мало що є, тому що е, режимові Росії не хватало, вони це все забрали. Тобто, я наскільки бачу з цього розкладу, не бачу великого втручання, е, трошки щось, але це не, це не багато, це не багато. І на тому і закінчиться. Щиро дякую, мої е, дорогі. Ага, стоп, давайте подивимося, чи повалять вони режим, чи вдасться їм повалити режим Лукашенка. Ну, тут а, я так скажу, думаю, що да. Думаю, що да. Лукашенкові дуже добре жилося, думаю, що да, вдасться їм. Звичайно, з великими втратами я бачу, але буде да, да, буде перемога, мої дорогенькі. Не знати, коли це буде, я не дивлюся, таро не показує дат, не показує час. Це рідкість, коли я сама відчуваю, що ось ця карта про це говорить. Тому що хто розуміється на таро, знає прекрасно, що таро, воно має свій, свій час, що взагалі в світі предсказати дату неможливо, це неправда. Щиро дякую вам за увагу, бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.